Розглянемо деякі номери з нашого підручника. Першим розглянемо номер тисяча шістдесят два. Відомо, що пара мінус п'ять ігрек є розв'язком рівняння два ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює сімнадцять. Знайдіть значення y. Я думаю, що ви розумієте, що для того, щоб знайти значення y в даному випадку, в рівняння потрібно підставити координати даної точки і отримаємо два помножити на мінус п'ять плюс дев'ять ігрек дорівнює сімнадцять. Розв'яжемо дане рівняння. дев'ять ігрек дорівнює двадцять сім, y дорівнює три. Нас питається значення y, а ми його знайшли. Наступний номер тисяча шістдесят вісім. Виразіть із даного рівняння змінну х через змінну y і знайдіть які-небудь три розв'язки цього рівняння. Виконуємо з цього завдання приклад номер один і, відповідно, п'ять. Перше завдання. Рівняння х плюс y дорівнює дванадцять. Відповідно, х виражаємо через y, буде х дорівнює дванадцять мінус y. І проситься е, знайти які-небудь три розв'язки. Складемо табличку значень. Єдине, що в даному випадку ми будемо задавати y, так як у нас х виражається через y, і знаходити відповідно х. Ну, якщо y нуль, то х дванадцять, якщо y п'ять, то х сім, якщо y дванадцять, то х нуль. Отже, у нас будуть пари чисел дванадцять, нуль, сім, п'ять, нуль, дванадцять. І виконаємо завдання номер п'ять. Мінус шість ікс плюс п'ять ігрек дорівнює вісімнадцять. Що цікаво в цьому рівнянні? Ми залишимо елемент з х мінус шість ікс в лівій стороні, все остальне перенесемо. В результаті коефіцієнт перед х від'ємний поділимо на мінус шість. В результаті ми отримаємо х дорівнює п'ять ігрек мінус вісімнадцять, що ділиться на шість. При цьому елементи з правої сторони помінялись містами. І виразимо х через y і отримаємо х дорівнює п'ять шостих y мінус три. Ну і так само складемо табличку значень хоча б на три числових значення. За умови того, що ми y задаємо, ну візьмемо y шість, тоді х дорівнює два, y нуль, тоді х мінус три, ну і y дванадцять, тоді х сім. Ну і запишемо відповідні пари. два, шість, мінус три, нуль, сім, дванадцять.
Номер тисяча сімдесят два. Побудуйте графік рівняння. З цього номера виконаємо завдання один і п'ять. Перше завдання. Х мінус y дорівнює чотири. Виразимо y через х. Отримали лінійне рівняння загального вигляду, вигляду y дорівнює kx плюс b. Задамо відповідно значення х і знайдемо значення y. Х нуль, y мінус чотири, y нуль, х відповідно чотири. У нас є пара точок. Побудуємо їх в системі координат. Поставимо точки нуль, мінус чотири і чотири, нуль. Через них проведемо пряму. Отримали графік функції х мінус y дорівнює чотири. І виконаємо завдання номер п'ять. Також виразимо y через х. Y дорівнює отримаємо сім третіх х мінус сім. Складемо табличку значень. Х нуль, y мінус сім, х три, y нуль. Покажемо точки в системі координат. Покажемо точки в системі координат. І через них проведемо пряму. Отримали графік рівняння сім ікс мінус три ігрек дорівнює двадцять один.